Під стінами адміністрації зібралися люди. Це мешканці підірваного будинку з вулиці Металургів. Їх викликали чиновники. Для чого зібрали зневірених сумчан? Дивіться далі.
Вперше після вибуху за одним столом жителі Металургів двадцять чотири та представники влади зібрались, аби обговорити болючі питання. Головна проблема із вуст жителів – відсутність комісії, що оцінює збитки. Пройшло вже сімнадцять днів з моменту вибуху, а експерт-оцінювач досі не прийшов.
Там люди жизнь свою положили, чтобы тут сделать ту квартиру, купить мы. Мы просим вас, как человека, который ответственен за эту операцию, чтобы эта комиссия не затягивала, а может, уже начинала свою работу.
Секунду. Ми все, все робили возможне для того, щоб ускорити процес. Програми, положення, все це все розроблялося. І ніхто ж не сидить і не хоче, щоб вам создати проблеми.
Ще одне болюче питання – житло для тих, хто після вибуху і досі не може повернутися до свого помешкання. Люди тимчасово живуть у гуртожитку, проте орендувати квартири не можуть. За словами мешканців, агентства з ними не хочуть співпрацювати.
Может, думают, вы без денег и без.
Ну, потому что там все же упирается в договор.
Чиновники пообіцяли, таке зібрання стане щотижневим. Нагадаємо, третього січня цього року в будинку двадцять чотири на вулиці Металургів прогримів гучний вибух, причиною якого став витік газу, що вчинив психічно хворий чоловік. Жителі двох під'їздів і досі не можуть повернутися до своїх квартир. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.